У Центральному парку відпочинку імені Миколи Леонтовича готують до запуску фонтан. Водограй також проходить оновлення. Незабаром відпочивальники Центрального парку зможуть насолодитись новим виглядом фонтану. Його кольори оновлять наприкінці травня, початку червня. Тут також вдосконалять підсвітку, з'являться нові прожектори. Серед конструктивних рішень встановлення системи фільтрації води. Завдяки цьому струмені фонтану милуватимуть око кришталево чистою водою. У нас на зв'язку Олександр Мельник, директор комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади». Вітаю вас! Окрім фонтану, вінничани та гості міста люблять спостерігати за квітами, які тут висаджують. Чи буде цьогоріч парк квітнути знову?
Всі клумби в центральному парку, на площах, скверах нашого улюбленого міста вже готові до висадки квітів. Цьогоріч також ми оновимо клумби з використанням злакових культур для того, аби парк міг радувати вінничан ще й взимку рослинністю.
А що стосується атракціонів, який їх стан та коли буде здійснений запуск?
Всі комунальні атракціони, балансоутримувачем котрих є дирекція парків та дозвілля територіальної громади, пройшли технічне обслуговування та експертне обстеження. Вони безпечні та готові до експлуатації.
Які ще роботи будуть проведені в парку?
Цього року ми плануємо пофарбувати фонтан в центральному парку, відремонтувати скейт-парк, а також встановити нові садово-паркові меблі. Це лавочки, урни. Також вже цього тижня планується висадка ста дерев в центральному парку імені Леонтовича.
Олександр Мельник, директор комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади», був з нами на зв'язку.